Вас вітає AUTOFOCUS, огляд нового надходження Kia Sportage на повному приводі 2014 року випуску з двигуном 2,5 бензин, додатково встановлено газове обладнання, дуже гарний шоколадний колір, гарна гума, цікаві дисочки у нас встановлені на автомобілі, на повному приводі, лінзована оптика попереду. Автомобіль в гарному стані, обслужений. 98 тисяч миль пробігу, тканевий салончик, позаді є підлокітничок. Передні сідушечки збережені, з механічними регулюваннями, є центральний подлокотник, автоматична коробка, міжосьове блокування, USB, AUX, розеточки є. В автомобілі є система кондиціонування, мультимедіа з екранчиком, мультимедійне кермо, круїз-контроль є. Ось так виглядає приборна панель, помилочок у нас немає. Кнопочки, допомога при спуску, повний електросклопакет з блокуванням вікон та електроприводом дзеркал. Друзі, зацікавила ця пропозиція. Авто продається за адресою вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Авто доступне до викупу за готівку, за безготівку. Також можлива послуга обміну або лізинг та кредит. Більш детальна інформація по цьому автомобілю за посиланням в описі. Приїжджайте його тестувати та забирати.